Ігор Терехов зустрівся з головою Харківської делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста Стефані Гартлахер.
Uh, something that's very important to us when we have an agreement.
Сторони обговорили проблемні питання міста та можливості їх вирішення. Зокрема, ключовою темою для обговорення стало питання теплопостачання у Харкові у зимовий період. У свою чергу голова делегації відзвітувала щодо вже реалізованих задач та проєктів у місті.
And now we are trying together with the Ministry of Health to provide those kind of services also in.
Наголосила, що гуманітарна організація тісно співпрацює з тепловими мережами та водоканалом для того, щоб опалювальний сезон відбувся, незважаючи на складну ситуацію у Харкові.
And this is just um, to give you an overview um, of the different things that we are doing and the final signature from the side um, of the in twenty twenty-two, right?
Було вже надано обладнання та генератори, здійснювалася допомога у ремонті трьох котелень. Наразі йде робота щодо будівництва тринадцяти блочно-модульних котелень, які нададуть змогу утримувати теплопостачання двадцяти трьом тисячам споживачам.
It was mainly about generators and transformers that were donated. And this year, and I'm very glad to have heard that uh, from you before about the decentralization.
Зараз ми працюємо щодо децентралізації опалення, працюємо над тринадцятью блочно-модульних котелень для тепломереж.
This year we are working together to provide uh, thirteen modular boiler houses, meaning that they are able to And this is currently ongoing, and we are uh, quite well in the project um, cycle.
І ми дуже гарно йдемо по реалізації проекту і сподіваємося на завершення до початку зими. А також ми працюємо над відновленням артезіанських скважин. Полягає ідея в тому, щоб було стале водопостачання, незважаючи на обставини у місті.
We hope that the delivery will be um, happening before the winter season.
Гуманітарна організація допомагає Харкову вже більш ніж два з половиною роки подолати непрості часи. Допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які залишилися без житла, іде реалізація проєкту щодо підтримки Харківської університетської клініки для реабілітації військових і цивільних, які постраждали під час бойових дій.
The project that we are just now um, starting as well, which is kicking
І головне – все, що стосується енергонезалежності Харкова.
in Kharkiv City to support.
Хочу сказати, що нам приходиться приймати дуже важливе рішення щодо децентралізації системи опалення, енергозабезпечення, водопостачання, бо іншого у нас нема вибору. І ви чудово розумієте, якщо у практично місті, яке нараховує мільйон двісті, мільйон триста мешканців, не буде теплопостачання зимою, і енергопостачання, і водопостачання, то люди просто загинуть. І це буде гуманітарна катастрофа.
And this will be a humanitarian disaster.
Тому я дуже сподіваюся на нашу співпрацю в цьому напрямку. Так, звісно, ми сьогодні закликаємо всіх наших міжнародних партнерів щодо підтримки нашого міста. І тільки разом ми зможемо подолати цю ситуацію.
Мер міста подякував представникам Червоного Хреста за вже надану допомогу для Харкова, за підтримку у складний період.
An agreement, and we signed on a project. I'm very glad to have met you.
Та у знак вдячності вручив на згадку книгу про місто-герой Харків. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.